Окей. В цьому прикладі більш-менш зрозуміло, коли поліном або многочлен ділиться на такий самий поліном, так? А, більш-менш ясно, хто буде головним членом, це n в найбільшому степені, його треба виносити за дужки і скорочувати на нього, і потім використовувати е, ті теоремки, які ми використовували в минулих відео. Теорем, клас теорем про арифметичні. Але що робити, коли а, у вас не тільки поліноми, а там якісь більш складні функції, логарифми, два в степені і так далі. Ми все ще продовжуємо говорити про невизначеність типу нескінченність на нескінченність. Давайте в цьому відео поговоримо про те, що треба робити в такому випадку, і теж подивимося одразу на приклад. Написав якусь задачу, і ви бачите, що а, тут є багато різноманітних складових. Тут є показникова послідовність, тут є логарифмічна послідовність, тут є степенева послідовність, вони всі прямують до нескінченності, да, при n до, до нескінченності. Кожен з цих доданчиків до нескінченності, тут сюди стоять плюси, значить результат теж буде прямувати до нескінченності. Отже, чисельник весь прямує до нескінченності. В знаменнику аналогічна ситуація, це до нескінченності, це до нескінченності, це до нескінченності. А всі три до нескінченності. Зробити одразу, от прямо одразу висновок, куди прямує весь знаменник, можливо, не так просто, тому що тут мінус. Так, і це погано, і типу, отут нескінченність, і отут нескінченність, але між ними мінус, і ви повинні були б вже подумати про те, що це невизначеність. Навіть коли я пишу отаку штуку, це фактично невизначеність, але це невизначеність іншого типу. Нескінченність мінус нескінченність. А от, але її, її розв'язати дуже просто. Давайте три в степені n спробуємо винести за дужки. А от, і тоді ам, оця штукенція буде прямувати до нуля. До речі, це теж ваш хороша а, властивість. Якщо модуль x менше за одиничку, то модуль і, то x в степені, а, x в степені n прямуватиме до нуля. Дуже ще одна хороша така базова, базова підказка, яка може виникати дуже часто. І тоді вираз в дужках це прямує до нуля, вираз в дужках прямує до двійки, це до нескінченності, і ми користаємося вже властивістю іншого. Добуток. Одна до нескінченності, інша до скінченного числа, тоді добутку, тоді добуток прямуватиме до е, нескінченності.
От. Тобто, таким чином можна пояснити, що знаменник теж прямує до нескінченності. Добре? Отже, чисельник знаменник до нескінченності – це знову-таки невизначеність такого типу, і ми намагаємося діяти згідно цього правила, головний член винести за, за дужки. Але ж хто з них головний? Бо тут, коли там, як вам кажу, наприклад, є n квадрат і n, то ясно, що n квадрат головніший. Якщо є n в четвертій, там, і n квадрат, то n в четвертій головніший. От. А як бути, коли це функції зовсім різних типів? У вас є м, така шкала, <laughs> шкала функцій. У нас є логарифмічні функції, у нас є степеневі функції, у нас є показникові функції і у нас є а, факторіал. Факторіал. Тут у мене а більше, потім тут а в степені, а в степені n, а більше одиниці. От. І вони якраз розташовані в порядку, в порядку ніби зростання їхньої важливості. Логарифмічна найслабша, степенева, вона головніша за логарифмічну, показникова, вона головніша за степеневу, факторіальна, вона головніша за показникову. Так, скористатися цією шкалою, цим розумінням для розв'язання прикладу, для визначення головного, хто головний. Давайте подивимося, який тип функції у нас є. Оця функція, оця і оця – це показникові функції. Бачите, тут n входить в показнику. Ця, ця і ця. Це функція такого типу. Оце степеневі функції. От вони. N в степені сто, а це n в степені одна друга. Ну і ця функція логарифмічна, так? Теж зрозуміло. Окей. Значить, згідно нашої шкали, у нас є функції трьох типів, найголовніша з них – це показникова. Отже, або три в степені n, або два в степені n. Коефіцієнти, оці коефіцієнти, які окремо стоять, вони е, майже ніколи не важливі. Тут головне, що в n під, в степені n підноситься трійка, тут в степені n підноситься трійка, тут двійка. Е, головний хтось з них. То, ну, давайте поміркуємо, якщо n дуже-дуже велике, хто більше, три в степені n чи два в степені n? Ну, мабуть, що три в степені n, логічно, більше той, у кого основа більше. От, отже, три в степені n буде головним членом е, в нашій, е, в нашому виразі. Давайте винесемо його за дужки.
От. Далі, очевидно, нього скорочуємо і далі починаємо дивитися. Тепер вже невизначеності у нас не буде. Ми знову-таки позбавилися, виносячи головний член за дужки, скорочуючи на нього, ми позбавилися від невизначеності. Давайте подивимося, куди будуть прямувати наші шматки. Наприклад, цей шматочок, він прямує до нуля згідно цієї властивості, про яку я говорив. Оцей шматочок і оцей шматочок, оці два, оцей і оцей, вони теж прямують до нуля. Чому? Вони мають таку форму. А, пардон, n в степені альфа поділити на а в степені n, правда? Де альфа більше нуля, а більше одиниці. В даному випадку альфа дорівнює сто, а дорівнює три. В цьому випадку альфа дорівнює одній другій, а дорівнює три. Степенева функція ділиться на показникову функцію. Степенева на показникову. Є відомий, відома теорема, відомий факт, що відношення таких послідовностей прямує до нуля. Це якраз коли я кажу, що в цій шкалі показникова послідовність знаходиться праворуч від степеневої, тобто вона, типу, головніша, вона зростає швидше. Математично коректно це формулювати отак. Це я, типу, на словах сформулював, що а, там якось. Це я так, ми просто так називаємо. О, да, ця зростає до нескінченності швидше, ніж ця, або ця головніше, ніж ця. По суті, це означає цю, цю властивість. Що їх відношення буде прямувати до нуля. Степенево поділити на показникову прямує до нуля. Це, цим точно можна скористатися. В деяких групах, <clears throat> в деяких групах це нам намагалися на семінарі доводити, можна доведення подивитися а, в розв'язнику. А, так, але це базова, базова властивість, якою точно можна користуватися. Окей? Значить, це прямує до нуля, це прямує до нуля. Оця штука логарифмічна поділити на показникову так само, це так само з нашої шкали. Е, якщо логарифм ми ділимо на показникову, ділимо на показникову, так, це теж прямує до нуля. Це теж базова, базова властивість. Тобто всі властивості, коли ви будете ділити дві послідовності різних типів, якщо ці послідовності з вашої, з цієї шкали, логарифмічна, степенева показникова, факторіальна, то ви одразу можете давати відповідь, от ґрунтуючись на тому, як, де вони тут знаходяться. Той, що знаходиться праворуч, той типу головніший. Угу. Якщо ми ділимо щось, е, що знаходиться ліворуч, ділимо на щось, що знаходиться праворуч, так як тут, то частка буде прямувати до нуля. І це те саме, що у вас буде виникати кожного разу, коли ви будете виносити головний е, член за дужки.
В цьому ж і прикол, типу, бачите, у нас є доданки, ми обираємо той доданок, який в цій шкалі знаходиться найправіше, в даному випадку це показникова три в степені n, ми її виносимо за дужки, і виходить так, що ви тепер функції інших типів ділите на те, що знаходиться тут праворуч. І відповідно, згідно цієї шкали, згідно таких властивостей, всі такі е, дроби будуть прямувати до нуля, до нуля, до нуля, до нуля, те, що ми і бачимо. І тоді, після, після скорочення на це, чисельник у нас прямує до одиниці за теоремою про арифметичні дії, тут вже немає невизначеності, це до одинички, це до нуля, це до нуля. Чисельник прямує до одинички, а знаменник це до двійки, це до нуля, це до нуля, знаменник прямує до двійки. Відповідь одна друга.